Привіт усім, мене звати Ейдан Охара. Я президент Forever Living Products, і повірте мені, я теж здивований. Кожного разу, коли я кажу це, я завжди думаю, чи все так. Олексій, і його команда попросили мене просто записати коротке відео, щоб подякувати вам за всю вашу наполегливу працю. А для тих із вас, хто тут уперше, чи то онлайн, чи вживу. Я скажу привіт, дякую, що ви тут. Я знаю, що нелегко пристосовуватись до змін, і що зараз у вас так багато всього відбувається в Україні. Так багато відволікаючих моментів, що я навіть не можу уявити. Як ви можете працювати, але завдяки важкій праці, але завдяки вашій важкій праці, і підприємців, і персоналу ви довели свою стійкість, і зростання бізнесу в Україні продовжується, незважаючи на величезні виклики, з якими ви зіткнулися протягом останніх кількох років, я просто Я не можу уявити, через що ви пройшли, і я щиро дякую вам за вашу відданість. Я пам'ятаю, як було на початку, і багатьом із вас довелось залишити країну, і багато з вас хвилю. Валися за свої сім'ї, особливо про тих, у кого є родини на Півдні та сході, і все це відбувалося. А Олексій телефонував і спитав, що ми можемо зробити. І знаєте, і ми дали обіцянку, і ця обіцянка була в тому, що ми не підемо і залишимося назавжди. І Я поняття не мав, коли це казав, як це буде виглядати, але ми прийняли рішення, і я не знаю на чому воно грунтувалося. Ймовірно, на любові до українського народу, на любові до компанії, на усвідомленні того, що ми можемо це. Зробити, і ми швидко внесли деякі зміни в маркетинговий план, щоб допомогти вам досягти успіху. Ми знаємо, що для того, щоб отримати продукцію, вийшли на величезні жертви, особливо ваші співробітники на місцях, які заправляли власні машини, щоб доставити продукцію людям, перевозити продукцію із західних кордонів до Києва. і це було просто неймовірно. Ці історії, які ми чули час від часу, Тож вітаємо. Здається, що можливості форевер можуть бути вісниками надії у важкі часи. Для багатьох це стало єдиним джерелом доходу в Україні, і ми щиро раді бути частиною цього. Багатьом підприємцям, як я вже казав, довелося виїхати з країни, але вони змогли продовжити будувати свій бізнес у новому середовищі, Незважаючи на нові виклики і перешкоди. Ви продемонстрували мужність і рішучість підтримувати свої сім'ї та розвивати свій бізнес. Дякую за ваш приклад. Я не знаю, що я можу вам тут сказати. Це я повинен слухати те. Те, що розкажете ви вчитися на вашому прикладі, ми завжди намагалися надавати підтримку як компанія та продовжимо підтримувати підприємців по всьому світу, тому що ставити людей на перше місце є однією з наших основних цінностей. Будь ласка, продовжуйте залишатися зосередженими і продовжуйте ставити свої цілі та досягати їх кращі дні попереду. Як кажуть, це теж мене, і настане момент, коли ви матимете трохи більше свободи, щоб насолоджуватися своїми успіхами, на які ви заслуговуєте, і я знаю. З нетерпінням чекаю на свій приїзд до Києва. Це була б емоційна та фантастична зустріч з вами, і я з нетерпінням чекаю на це. Це те, що ми сподіваємося станеться якомога швидше. Продовжуйте робити правильні речі, навіть коли все важко. Навіть коли ніхто не дивиться, саме так народжуються справжні чемпіони. У нас у форевер є культурне твердження, і я знаю, що воно базується на англійській мові, але вибачте, що мої знання іноземної мови жахливі. Мені це соромно, але у нас є слово, про яке ми часто говоримо, і це «grow», зростання. Ми пишемо його англійською мовою G-R-O-W-T-H. G означає ґрид, «піщинка», і ви показували це знову і знову, особливо протягом останніх двох років. R означає represent, представляти, і це здатність відстоювати те, у що ви вірите, відстоювати компанію та продукти, якими ви ділитеся, відстоювати свою свободу і те, що ви всі робите, способами незбагненними для мене. O означає organized, бути організованим. Як ми вже говорили, ставте мету, мрійте про велике, і ваші цілі з часом стануть досяжними. Це не просто, і ви знаєте це краще за всіх, але будьте організованими, складіть план і дотримуйтесь його день за днем буква W означає work, роботу. Це не легка схема швидкого збагачення. І навіть якщо ви сьогодні тут уперше, я можу гарантувати вам, що це важка робота. Винагороди чудові. Продукти, які ми продаємо, та якими ділимося, чудові. Вони допомагають людям, і ми за це глибоко вдячні. Але це важка робота. Ті означає, together, разом важко будь-що зробити одному. Життя надто складне, щоб жити поодинці, чи не так? І весь успіх зазвичай будується навколо створення чудових команд. І це ще одна наша основна цінність. А буква H означає те, що я люблю найбільше Happy, щасливий. Це означає, що слід відчувати себе щасливими у тому, що ви робите. Отже, «grow». а на кінці цього слова у нас є маленьке і це називається зростання в ступені і а і означає «execute», виконання, і це те, що я просто люблю. Тому що виконання означає, що ви повинні взяти і зробити це. Я думаю, що врешті-решт, після того як усі розмови закінчено, ви повинні виконати та завершити початок. І ось чому і означає виконання. Ви повинні використовувати всі свої якості, всі свої навички, і ви повинні бути послідовними. Ними та дійсно зосередженими на тому, щоб продовжувати те, що ви розпочали, і ми вам дуже вдячні. Дякую Олексію та його команді. І дякую вам за цю можливість завітати на вашу зустріч. І коли ми закінчимо сьогоднішню зустріч, ви почуватиметеся добре. Ви отримаєте визнання та привітання. Кожен з вас, будь то на сцені чи віртуально, ви молодці. Дякую вам за все, що ви робите. Вибачте, я не можу бути з вами, щоб поділитися думкою, подарувати вам квітку, обійняти вас. Але ми будемо разом одного дня, як я вже казав, Зосередьтеся на майбутньому, чудові дні попереду, кращі дні попереду. Зосередтеся на найважливішому, і давайте зростати з Форевер.